Коли іноземці запитують, чому так багато українців розмовляють російською мовою, наведіть частину історичних фактів, що показують хронологію русифікації та знищення української мови, культури і нації від тисяча сімсот восьмого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, хоча почалося ще раніше. тисяча сімсот восьмий рік, листопад. Зруйнування за наказом Петра Першого гетьманської столиці Батурина. З винятковою жорстокістю було замордовано всіх його мешканців – шість тисяч чоловіків, жінок і дітей, а місто дощент зруйновано і спалено. тисяча сімсот двадцятий рік. Указ Петра Першого про заборону друкування нових книжок українською мовою в Києво-Печерській та Чернігівській друкарнях, а старі книжки перед друкуванням було наказано привести у відповідність з російськими. тисяча сімсот двадцять перший рік. Указ Петра Першого про цензурування українських книжок, знищення Чернігівської друкарні. тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік. Указ царя Петра Другого, який зобов'язував переписати з української мови на російську усі державні постанови і розпорядження. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий, шістдесят шостий, шістдесят дев'ятий, сімдесят п'ятий, вісімдесят шостий роки. Заборони Петербурзького синоду друкувати українські книжки. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Інструкція Катерини Другої князю В'яземському про посилення русифікації України, Смоленщини, країн Балтії та Фінляндії. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Указ Синоду про вилучення в населення українських букварів та українських текстів з церковних книг. тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. Заборона церковних відправ українською мовою, запровадження російської вимови церковнослов'янських текстів, наказ про обов'язковість російської мови в Київській академії. тисяча вісімсот сімнадцятий рік. Закриття Києво-Могилянської академії. тисяча вісімсот тридцять перший рік. Скасування царським урядом магдебурзького права. Це поклало край неросійському судочинству, виборам урядовців та місцевій автономії в Україні. тисяча вісімсот сорок сьомий рік, п'яте квітня. Арешт і безстрокове заслання Тараса Шевченка рядовим солдатом в окремий Оренбурзький корпус за резолюцією Миколи Першого під найсуворіший нагляд із забороною писати й малювати, що було рівнозначне ув'язненню. Пробув там до другого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закриття українських недільних і безплатних шкіл для дорослих. тисяча вісімсот шістдесят третій рік, вісімнадцяте липня. Циркуляр міністра внутрішніх справ Росії Валуєва про заборону друкування книг українською мовою. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий і вісімдесят шостий роки. Укази царської адміністрації про доплати чиновникам російського походження в Україні за успіхи в русифікації. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік, вісімнадцяте травня. Таємний Емський указ Олександра Другого про заборону Ввезення з-за кордону до імперії будь-яких українських книг і брошур, заборону українського театру і друкування українською мовою оригінальних творів художньої літератури, текстів українських пісень під нотами. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Заборона виголошення церковних проповідей українською мовою. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Указ Олександра Третього про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення дітей українськими іменами. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Заборона українських книжок для дітей. тисяча дев'ятсот сьомий рік. Закриття царським урядом української періодичної преси, конфіскація виданої в руки революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років української літератури, репресії проти діячів української культури. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Указ Сенату Російської імперії про шкідливість культурної та освітньої діяльності в Україні. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Березень. Заборонення царським режимом святкування сторіччя від дня народження Тараса Шевченка. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Указ Миколи Другого про скасування української преси. Заборона в окупованих російською армією Галичині та на Буковині вживання української мови, друкування книг, газет і журналів українською мовою, розгром товариства «Просвіта», зруйнування бібліотеки наукового товариства імені Тараса Шевченка, депортація багатьох тисяч свідомих українців до Сибіру. тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять третій роки. Голод у степових районах України, спричинений політикою воєнного комунізму та продовольчою розверсткою на селі, унаслідок якого загинуло до півтора мільйона селян.